Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Зараз тобі покажу швидкий спосіб, як засолити отакий кусочок трьохсотграмовий сьомга. Як засолити рибу. Для цього нам потрібна суміш. Тут в мене сіль, перець і цукор. чотири ложки солі, дві ложки цукру без горки. Ну і вже перець на смак, скільки, скільки тобі подобається. Добре обсипаємо сіль з усіх сторін, втираємо з однієї сторони, щоб у нас не було ніде пропусків. Бачите, отак воно виходить, отакий кусочок повністю натертий сіллю. І залишаємо на чотири години. Можна на чотири, на п'ять, кому як подобається, кому більш солона, кому менш. Потім, якщо так вийде, що риба буде дуже солена, <laughs> солена, солена, як вірно, напишіть в коментарях. Можна завжди її положити в воду на півгодинки і вимочити. Тоді вона буде менш солона. І все, через чотири години цей кусочок вже можна буде їсти. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Не забудьте поставити лайк. Всім гарного дня. І так, що ми маємо після того, як наша риба постояла, посолилася? Обов'язково, коли засолите рибу, запресуйте її, поставте. В мене вона в холодильнику стояла. Як бачите, буде дуже, дуже багато з неї вийде жиру. Тому, коли будете відкривати, відкривайте обережно, щоб не, не облилися. Що я можу сказати, що попробував я чотири години. чотири години мало було. Ну, для мене, як на мене, то може для когось буде достатньо. Комусь подобається риба більш м'якіша, менш солоніша. Я її залишив надовше солитися. Стояла вона в мене в засолі часів шість. І ось вийшов отакий. Зараз вам покажу кусочок. Витерти його.
Маємо ось такий кусок засоленої рибки. І ось такі кусочки, які підійдуть ідеально на бутерброди для сніданку. Та й так просто їсти, кому подобається. Бачите, що маємо. <clears throat> Дякую вам за увагу, користуйтесь. Напишіть в коментарях, будь ласка, що у вас вийшло, хто скуштував, смачна риба вийшла чи ні. Дякую за увагу, гарного дня.